Зі своєю новою грою Ubisoft вдруге стала на граблі. Давайте пригадаємо, як перша частина Assassin's Creed потрапила в мережу задовго до дати релізу. Ця ж доля спіткала і невеличкий незалежний аддон до Far Cry три під назвою Blood Dragon. Однак, на відміну від Асасина, вкраденими кривавими драконами зацікавились хіба що злісні любителі халяви насущної, які, скачавши гру з трекерів, поколупали її трохи та й забули. Заголовки ігрових видань розповідали про віроломно вкрадену нову гру від Ubisoft. Однак нікому до цього не було діла, адже мало хто взагалі встиг рознюхати, що це за ретро-кислотна параноя з написом Far Cry три у назві. Проте Ubisoft зазвичай не розмінюється на маленькі ігри, тому спробуємо розібратись, чим дихає кібернетична дупа крилатого Blood Dragon. Оригінальний Far Cry три без сумніву вийшов хорошим шпілевом. Цікавий gameplay, колоритні персонажі, гарна режисура і сюжет зробили її однією з кращих ігор дві тисячі дванадцятого року. У нашому топі кращих ігор минулого року вона розділила перше місце з пригодами командора Шепарда. Однак Blood Dragon не зазіхає на те, щоб замінити чи бодай затьмарити у чомусь свого батька, бо направлена вона зовсім у інше русло. Гра, звісно, використовує рушій оригіналу, однак виконана в абсолютно іншій стилістиці. При першому погляді на картинку мимоволі пригадуєш фільм «Трон». Все контрастне, яскраве, переповнене неоновими вогнями. В тому ж дусі виконані і сюжетні ролики, піксель-арт, мінімум анімації і незворушна фізіономія головного героя в стилі Стівена Сігала. Виглядає ця справа до біса стильно та гарно. І все ж таки гра не сприймається графозадроченою, викликаючи швидше відчуття олдскульності та ностальгії за різнобарвними шістнадцятибітними шедеврами.
І якщо спочатку кислотність та яскравість виглядає стильно та приємно, то з часом очі просто починають витікати. Ідеологічне наповнення гри вище всяких похвал. Blood Dragon відкидає нас в епоху V H S з відиками, трешовою фантастикою та іншою лабудою, яка сьогодні стала екзотикою. Для посилення ефекту картинку Blood Dragon зробили зернистою з шумами, що натякає на перегляд запису з V H S касети, а не сучасного двадцятичотирьохдюймового монітору. У грі цей ефект обґрунтували наявністю головного героя кібернетичного ока, але не того, про яке ви подумали. Сюжет тим часом відповідає трешаку вісімдесятих років. Головного героя звати Рекс Паверкольт, і він лише на двадцять відсотків людина. Рекс намагається зупинити злого полковника Стоуна, який намірився обстріляти планету ракетами з вмістом крові кривавих незайманих дівчат та драконів, звідки й сама назва гри. Для чого це йому і чи вийде в нього, стане зрозуміло в процесі проходження. Однак такий банальний та куций на перший погляд сюжет не варто відносити до мінусів проекту. Самі подумайте, у грі можна цілити з лука в кривавих драконів і годувати їх кіберсерцями, тоді як ті оборонятимуться лазерами. В наш час це все ж таки чогось варте. Ось дівчат незайманих не буде, на жаль, це був типу жарт.
Ignition controls offline. Countdown aborted. Countdown aborted.
Що справді в грі радує, так це почуття гумору розробників. І, звісно ж, більшість жартів складав козак-очевидник, хоча зустрічаються також непогані екземпляри. Для прикладу, в один момент вам повідомляють, що люди, які вважають відеоігри шкідливими, мудаки, і навіть пояснюють чому. Або ж для того, щоб прибрати віконця з підказками, запропонують купити преміум-версію навчальної програми. Сюди ж треба вбивати тигрів, бо вони тигри. Чи снайпера, бо всі снайпери козли. Однак інколи жарти повторюються, і всоте чути жарт про розбите серце вже якось не смішно. Gameplay майже не змінився в порівнянні з оригінальною грою. Та ж біганина, ті ж спуски по канату, та ж динаміка бою. Зброї стало менше. Отримавши level up, будьте готові, що система сама по олдскульному за вас обере потрібний скіл, що не відволікатиме вас від gameplay. І в силу того, що сам Blood Dragon несерйозний у порівнянні з оригіналом, гратись у нього значно цікавіше. І мініган тут в тему, і пачка гранат на всібіч розкидана навіює трешак старих добрих часів. Забавку можна сміливо віднести до жанру Just for Fun, тож серйозних розв'язок чи зав'язок пупків навіть не чекайте.
У грі є багато плюсів: почуття гумору, пасхалки, механіка оригіналу та загальна стилістика. Проте є й жирний мінус – це завдання. Більшість з них доволі одноманітні та просто не в змозі розважити сучасного геймера. Якби замість повноцінної гри нам подали це як масштабне D L C для Far Cry три, воно б виправдало убогу систему завдань, але для окремої та повноцінної гри цього замало. Тому грати в Blood Dragon весело, але недовго. Тож, якщо у вас немає в що пограти, а хочеться посміятись і побігати у Far Cry три, то продукт для вас. Якщо ні, то можете навіть не починати. Жодних зірок з неба, лише треш і угар.
Get your A R online. Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.
Па-ба-па-ба-бам.